Святий Миколаю.
Цього року ти прийдеш до нас з подарунками в День Збройних сил України.
Так співпало, що свято дітей та свято героїв тепер в один день.
Нашим воїнам дуже потрібна твоя допомога, твій захист, твоя підтримка.
Якщо вони вистоять, у нас буде усе, про що ми тільки мріяли.
Нам не потрібно зараз іграшки, гаджети, солодощі та усе інше. Ми просимо лише одне – зберегти наших воїнів та нашу батьківщину. Дякуємо вам, наші герої, за все.
Бережи вас Господь.
Нам потрібна перемога.
Нам потрібна перемога.
Нам потрібна перемога.
Нам потрібна перемога.
Нам потрібна перемога.